Мої вітання. І попри все, у нас сьогодні важливий день. Для мене це важливий день звітування кожного місяця за кожну копійку, яку ви донатите для ЗСУ. Так, поїхали з хвостів. Значить, хто вперше тут, хто не розуміє, про що це, ви все одно не дивитесь це відео, але моя задача відзвітувати. Так що, хто зі мною і хто не розуміє, про що ми, ми збираємо гроші для ЗСУ вже впродовж 7 місяців. І за ці 7 місяців ми з вами витратили більше 20 мільйонів гривень. І ми на ці гроші придбали силу силенну всього того, чого потребують наші бійці, завдяки кожному з нас. Мій донат щомісячний ви зараз бачите на екрані. Я з вами. Ми в одному човнику з вами пливемо до нашої перемоги. Тепер я називаю порядковий номер бригади. Це недійсний номер бригади, звісно, бо вороги не сплять, ми це з вами знаємо. І називаю, що було в листі запиті, і що ми з вами купили, придбали, на яку суму, і квитанція буде поруч з'являтися. Поїхали. Так, закриваємо хвости. У нас з вами залишилася бригада 94 з минулого разу. І я тут вам повинна надати звіт за причіп. Ми його купили за 14 тисяч 883 гривні 54 копійки. І відео зараз буде.
Хочу подякувати кожному з вас, хто долучається до зборів, до донатів, хто долучається до допомоги волонтерам та, звісно, і нам. Хочу особливо подякувати Яні Пасинковій, яка безпосередньо неоднократно вже допомагала нашому підрозділу і в даний час от, знову ж таки допомогла нам, придбала причіп, придбала оптику дорогоцінну, яка допоможе нам в першу чергу знову ж таки переміщувати особовий склад, переміщувати наше майно з позиції на позицію. Я вам щиро дякую, дай Бог вам міцного здоров'я, всіх благ. Дякую ще раз кожному українцю, хто долучається до зборів, до донатів, хто розуміє в цей важкий час, що це є необхідно. Це ж така ж сама оборона і допомога для нашої країни, для нас, для нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!
Так, по хвостам у нас тут все. Далі поїхали. Ви бачите, що у нас робиться? Отаких папок в мене вже раз, два, три, чотири, п'ять штук. Оце все наша з вами робота. Далі я вам маю надати відео за ремонт авто. Загальна сума 35 тисяч 550 гривень, бригада 108.
Доброго дня! Хочемо висловити подяку Яні Пасинковій за допомогу у ремонті авто. Авто відремонтовано. Вже найближчими днями це авто вирушає у зону бойових дій для виконання бойових завдань нашим підрозділом. Дякуємо за те, що наближаєте нас до перемоги. Слава Україні!
Бригада 111. Тут тільки відеозвіт, бо не встигли хлопці тоді зняти. Дивимось.
Дякуємо за допомогу в придбанні станції РЕБ Пасинковій Яні Анатоліївні та всім небайдужим, хто долучився. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 116. Також дивимось відеозвіт.
Хочу висловити подяку Яні Пасинковій, а також небайдужим українцям, які задонатили цей збір для мого підрозділу, завдяки якому ми змогли придбати цей автомобіль. Дорогі українці, низький вам уклін за вашу допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Бригада номер 123, також відео.
Хочу подякувати Яні Пасинковій та всім її колегам, які долучилися до збору даного ребу, генератора та ноутбуку, які покращать нашу роботу з вивозу поранених з поля бою. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 134. Тут ми з вами залишали хвостик на травень місяць. І тут у нас був двигун. Якщо ви пам'ятаєте, то це геморой ще той знайти двигун. Я вже хлопцям пропонувала купити авто, ремонт авто, тобто щось на ті гроші взамін на цей двигун. Шукаю досі, досі шукаємо варіанти. Так що це буде у нас звіт на червень місяць піде. 134 бригада, червень, запам'ятайте, я вам обіцяю, я доведу це до ладу. Далі відео звіт дивимось, бригада 136.
Наша вогнева мобільна група по боротьбі з ворожими шахедами щиро вдячна Пасинковій Яні Анатоліївні за надану допомогу по ремонту нашого бойового коня. Не словами, а ділом, як справжня патріотка. З такими, як ви, ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава!
І тут у нас звіт травень, поїхали з оплатами, все як має бути. Значить, бригада 137, запит Мавік, загальна сума 78 тисяч.
Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні та усім, хто долучився до збору для Збройних сил України. Завдяки цьому пристроєві ми будемо ефективно нищити ворога та здобувати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 138, РЕБ 96 тисяч 800.
Хочу подякувати всім, хто долучається до зборів, хто допомагає волонтерам, які в свою чергу допомагають нам тут, на передовій. Окремо хочу виразити велику подяку Яні Пасинковій, яка вона допомагає багатьом підрозділам, і цього разу вона придбала та доставила нам засоби радіоелектронної боротьби. Ось такі от дуже корисні речі, які будуть нас захищати. Хотілося б, щоб більше українців долучалися до зборів і не були байдужими до тих зборів, які організовують волонтери різних груп, тому що волонтери дуже-дуже багато роблять для нас. І одна невипита філіжанка кави з багатьох українців може зробити велику роботу на фронті. Слава Україні!
Героям слава! Бригада 139, ноутбук 3 штуки, загальна сума 132 тисячі.
Висловлюємо подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та всім причетним за допомогу Збройним силам України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 140, зарядні станції, генератори, загальна сума 95 тисяч 704 гривні 99 копійочок.
Велике дякуємо Яні Пасинковій та всім, хто долучився до придбання цих генераторів. Вони нам будуть дуже у нагоді. Дякуємо.
Дуже дякуємо всім, хто долучається до постійних зборів, хто підтримує нас, а особливо Яні Пасинковій за надану цю допомогу. Це EcoFlow, яке буде працювати на бойових позиціях і забезпечувати постійний зв'язок та заряджені комунікаційні прилади. Щиро дякуємо всім від Сталевого 227. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 141, РЕБ, 144 тисячі загальна сума.
Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні та всім причетним за збір на цей РЕБ. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 142, ноут і принтер. Загальна сума 46 тисяч 198 гривень.
Вже вкотре щиро подякувати справжній патріотці з полум'яним серцем, яка не словом, а ділом допомагає Збройним силам України здобувати перемогу. Дякуємо пані Яні Пасинковій за чергову потужну допомогу у вигляді принтера та ноутбука, який ми отримали для хлопців, місце дислокації яких було повністю знищено під час ракетного обстрілу противника. Відтепер хлопці зможуть вести облік та працювати по новій, дякуючи пані Яні. Вже протягом години передам їм техніку і, повірте, вони будуть просто щасливі. Пані Яночка, дякуємо вам, дякуємо усім, хто долучається до ваших зборів, дякуємо усім, хто вас оточує та доєднується до потужної допомоги, яку ви не втомлюєтесь нам надсилати. Дякуємо дуже. Дякуємо за міцний тил. Разом неодмінно переможемо. Все буде Україна!
Бригада 143. Окуляри нічного бачення, щогла. Загальна сума 142 тисячі 380 гривень 1 копійка. Все до копійочки.
Бажаємо здоров'я! Хотіли би висловити подяку всім, хто долучився до зборів на дві щогли та прилад нічного бачення. Окрему подяку хотіли б висловити панянці Яні Пасинковій. Ці речі будуть допомагати нам в подальшому виконанні завдань. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 144. Радіостанції. Загальна сума 119 тисяч 600 гривень.
Ми, бійці Збройних сил України, хочемо подякувати Яні Пасинковій в допомозі в придбанні радіостанцій. Завдяки цим радіостанціям наші хлопці на позиціях завжди будуть з нами на зв'язку. І ми будемо знати, що в них відбувається. І коли почуємо в рації, що в них все добре, нам на душі стає легше. Ми менш хвилюємось, хоча це не зменшує наше хвилювання. Дякуємо ще раз за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 145. Квадрокоптер Мавік. Загальна сума 108 тисяч.
Хочу подякувати пані Яні Пасинковій за таку допомогу у вигляді цього Мавіка. Він посприяє швидше нашій перемозі. І ще раз велика вдячність пані Яні і всім, хто долучається до зборів. Треба допомагати ЗСУ, і ми всі швидше переможемо. Слава Україні!
Бригада номер 146. Антена і Starlink. Загальна сума 94 тисячі гривень.
Бажаємо міцного здоров'я. Дорогі небайдужі громадяни, дорогі українці, хочемо подякувати вам за вашу довіру волонтерам, за вашу кожну перераховану гривню. Дякуємо вам, бо ця кожна ваша гривня, вона йде на допомогу нам, Збройним силам України. Хочемо особливо подякувати Яні Пасинковій за її працю, за її турботу про Збройні Сили України. Дякуємо їй за зібрані кошти, що надані вами, дорогі наші земляки. І це дало змогу придбати нам ось таку антенну, підсилювач сигналу Avenger та такий необхідний Starlink для підтримання зв'язку. Дуже дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!
Боже, можете уявити, які ми з вами круті, які ми з вами молодці. Бригада номер 147. Протипожежне обладнання. Загальна сума 98 тисяч 695 гривень.
Бригада берегової артилерії, що з перших днів боронить Україну від ворожих кораблів і десанту. Щиро вдячні Яні Пасинковій за потужні і оперативні допомогу в придбанні технічному сервісі системи протипожежної безпеки нашої частини. Замість тисячі обіцянок одна потужна справа. Слава такій нації, смерть ворогам!
Бригада 148. Квадрокоптер, планшет, акумулятор до квадріка, ой, до Мавіка. 99 тисяч 800 гривень. Бригада номер 149. Два генератори. Загальна сума 102 тисячі 700 гривень.
Бригада артилерії, що боронить Україну від окупантів, щиро вдячна Яні Пасинковій за придбання генераторів. Замість обіцянок вирішується питання. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 150, зарядна станція 4 одиниці, загальна сума 84 тисячі 800 гривень.
Доброго дня! Хочу всім подякувати, хто донатить, допомагає волонтерам. І хочу дуже щиро дякуємо Яні Пасинковій, яка допомагає взводу РЕБ виконувати бойові задачі. Щиро дякуємо за колодки.
Бригада 151. Мавік, комплект акумів до нього 96 тисяч 800 гривень.
Висловлюємо подяку Яні Пасинковій за переданий дрон Mavic 3 Pro. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 152. Протипожежне обладнання. Загальна сума 99 тисяч 760 гривень.
Вдячний Яні Пасинковій за дуже оперативну допомогу у придбанні та обслуговуванні протипожежних систем для нашої частини. Ви ділом показали, як оперативно вирішується питання. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 153. Мавік. Загальна сума 74 тисячі 900 гривень.
Дякуємо усім та кожному, хто долучається до донатів, до зборів для допомоги волонтерам та нам, військовослужбовцям. Особливо хочемо подякувати для Яни Пасинкової, яка відкрила збір та придбала нам Mavic 3 Pro, за допомогою якого ми будемо нищити ворога. Всім вам велике дуже вдячні, бережіть себе, а ми будемо берегти Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 154. Нічник 1. Загальна сума 118 тисяч гривень, 1 копієчка.
Доброго дня, шановна пані Яна Пасинкова, дякуємо вам за вашу допомогу у вигляді придбанні бінокуляра нічного бачення, який ви для нас закупили. У нас була велика потреба в цьому бінокулярі, так як ним буде користуватись людина, яка Займається евакуацією людей на багі. Для того, щоб більш безпечніше та можливо було це робити вночі, ми звернулися до вас, і ви нам це придбали. Дуже велике вам дякуємо та всім, хто приєднується до збору та допомагає ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 155, антидронова рушниця, портативна зарядна станція. Загальна сума 107 тисяч 999 гривень.
Хочемо передати велике дякую одній людині, людині дійсно з великої букви, ім'я її Яна Пасинкова. Завдяки вам, Яна, в нашому підрозділі, який робить дуже важливу роботу, з'явився пристрій, який допомагає нашим саперам як можна більше часу знаходитися на виконанні і прикривати своє життя з повітря. Дуже сильно вам дякуємо. Завдяки вашому внеску в нашому підрозділі з'явився цей пристрій, антидронова рушниця, яка допоможе нам, нашим хлопцям, виконувати задачі, виконувати свою роботу і запхати якомога більше ворога до пекла в зв'язку з тим, що неодноразово наші бійці вже стикалися з такими пристроями, і на попередніх виконаннях на Запорізькому напрямку така рушниця врятувала не одне життя нашим бійцям. Дуже вам дякую.
Бригада номер 156. РЕБ. Зараз бачите квитанцію на суму 99 тисяч 830 гривень. Не бачите відеозвіту, бо його ще нема. Реби збирають 2 тижні, 3 тижні, 4 тижні. Третій рік ми чекаємо реби разом з хлопцями і дівчатами по місяцю. Отака у нас ситуація, яка бісить, видрачує, що просто нема слів, але ну, отака реальність. Звіт тут буде в червні, відео буде в червні. Бригада номер 157. Так, що тут у нас? Два Мавіка, загальна сума 130 тисяч гривень.
Хочемо подякувати пані Яні Пасинковій за таку допомогу у вигляді двох мавіків. Вони посприяють нашій перемозі. Також дякуємо всім, хто долучився до зборів. Потрібно більше допомагати ЗСУ, і ми всі переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Закінчилася ще одна папочка. Це не біда. Погнали далі. Бригада номер 158. Так, тут модуль зв'язку до антени, тобто запчастини до антени 30 тисяч 400 гривень. Досі чекають, буде відеозвіт в червні. Бригада номер 159. Маски, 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 захисні.
Захисні маски, якісь балістичні, протибалістичні, захисні маски. 62 одиниці, загальна сума 99 тисяч 200 гривень.
Третій інтернаціональний легіон Оборона України дякує Яні Пасинковій та всім, хто доєднався до збору на балістичні окуляри для нас. Завдяки вашій підтримці ми будемо беззупинно знищувати ворога. Слава Україні!
Бригада номер 160, контейнер. Загальна сума 118 тисяч гривень. Звіт чекаємо, буде в червні. Так, бригада номер 161, протипожежне обладнання. Загальна сума 99 тисяч 510 гривень.
Наша бригада боронить береги і повітряний простір нашої країни від окупантів. Дуже вдячні Яні Пасинковій за дуже оперативну допомогу у придбанні та обслуговуванні протипожежних систем. Ви показали, як швидко і якісно робите справи. Слава Україні!
Бригада номер 162. Два контейнери. Загальна сума 119 тисяч 500 гривень. Звіт є.
Сили оборони Півдня щиро вдячні Яні Пасинковій за надану допомогу, що допоможе захистити особовий склад та коштовне обладнання від постійних прильотів. Разом ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава! Бригада номер 163. Ремонт автівок. 1, 2, 3, 4, там не одна автівка. Загальна сума 99 тисяч 270 гривень. Звіт буде в червні. Хлопці досі ремонтуються. Бригада номер 164. Теплік. Загальна сума 88 тисяч 500 гривень.
Зараз стоїть велика потреба в приладах нічного бачення та прицілах нічного бачення. Один із таких нам передала волонтер Яна Пасинкова, за що дуже ми їй дякуємо.
Да, дуже дякуємо. Спасибо вам, що допомагаєте.
Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 165. Теплік. Загальна сума 52 тисячі 500 гривень. Нещодавно оплатили, ще нема відео, бо хлопці ще його не отримали. Відео буде в червні. Бригада номер 166. Автомобіль ми з вами придбали. 217 тисяч 550 гривень. Він ще на кордоні. Звіт чекайте в червні. Бригада 167. Антидронова система. Будемо її оплачувати на днях. Це у нас в червні буде і оплата, і відео. Бригада 168. Шини, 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 шини. Загальна сума 97 тисяч 440 гривень.
Поехали.
Шановна пані Яно, від імені взводу технічного забезпечення 90.
Вам подяку за надання коштів для придбання цих чудових шин, котрі будуть слугувати нам для нашої подальшої перемоги.
Я ще раз кажу вам дякую за надання, за те, що допомагаєте нам у нашу скрутну годину та також допомагаєте Україні. Дякуємо вам від ЗСУ. Дякуємо. Дякую.
Бригада номер 169. Так, тут у нас ноути, трансивери, антени, блок живлення, кабелі, коробки, кабелі, маршрутизатори, карти пам'яті. Дохіра і трошки, загальна сума 97 тисяч 537 гривень. Ще не прийшло, купляли в Епіцентрі. Чекаємо, буде звіт в червні, відео. Бригада номер 170. Загальна сума 102 тисячі 633 гривні 61 копієчка. Бригада номер 171. Антена, акумулятор. Це у нас в процесі і оплата, і відео. Бригада номер 172, радіостанції 127 тисяч 500 гривень. Чекаємо відеозвіт, нещодавно їх відправили. Бригада номер 173, мавіки, дві штуки, загальна сума 118 тисяч. Квитанцію бачите, відео буде трошки згодом. Бригада, ну все, далі вже давайте буде, тут просто в мене листи-запити. До 174-ї. Починаємо наступний червневий звіт з хвостиків, які ми не оплатили, або відео, яке я не показала, і погнали з бригади 174. Значить, багато людей в коментарях пише, що Яночка, значить, нефіг вам робити, ми вам довіряємо, не робіть ті звіти. Я вам хочу сказати наступне, що коли людина бере на себе відповідальність за чужі гроші, це від копійки і до мільйонів гривень, вона має ту відповідальність нести з високо піднятою головою, що я і намагаюсь робити. Для мене це не складно, для мене це велике задоволення, велика честь і велика гордість, що я живу серед українців, які не покинули наших бійців, які не втомилися і які допомагають всім нам разом іти до перемоги. Дякую.